Тепер настав час для нас ближче ознайомитися з юдаїзмом. Шведською це називається юдендом. На зображенні ми бачимо менору, семирамний свічник, який використовується під час Хануки. Під час цього свята запалюється одна свічка за кожен день, що минає. У центрі зображення видно релігійний текст, про який ми поговоримо пізніше, а праворуч ми бачимо зірку Давида, символ юдаїзму. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до релігії, ми повинні розглянути надзвичайно важливе поняття, а саме монотеїзм. Шведською це називається монотеїзм. Монотеїзм означає віру в одного Бога. Юдаїзм вірить тільки в одного Бога, на відміну від, наприклад, індуїзму або давньогрецьких релігій, де існує багато богів. Отже, юдаїзм є монотеїстичною релігією, що означає, що вони вірять тільки в одного Бога. Це дуже важливо знати. Ми повинні почати з історії. Бог з'являється чоловікові на ім'я Авраам і говорить йому: «Ти і твої діти станете Божим обраним народом». Таким чином, Авраам стає прабатьком усього юдаїзму. На зображенні ми бачимо сцену, де Авраам готовий принести в жертву свого сина, щоб показати свою сильну віру. Він готовий пожертвувати найважливішим, що має, щоб виконати волю Бога. Однак в останню мить архангел Гавриїл втручається, щоб перешкодити Аврааму здійснити жертвоприношення. Незважаючи на це, Авраам продемонстрував свою глибоку віру та готовність пожертвувати найдорожчим у своєму житті. Ця історія про Авраама є важливою в трьох релігіях – юдаїзмі, християнстві та ісламі. Ці релігії мають своє походження від Авраама і тому називаються авраамічними релігіями. Це означає, що історія про Авраама присутня у всіх цих релігіях, і вони погоджуються, що Авраам був людиною, яка мала тісний зв'язок з Богом. Бог говорить Аврааму, що він повинен зібрати свої речі і вирушити до землі Ханаан, яка є обіцяною землею. Ця територія – це нинішній Ізраїль і Палестина. Бог обіцяє захищати юдеїв, а в обмін вони мають поширювати його послання. Це і є сама угода або союз, який юдеї уклали з Богом. Тепер ми поговоримо про справжнього засновника юдаїзму, а саме Мойсея. Ізраїльтяни покинули землю Ханаан, обіцяну землю, сучасний Ізраїль і Палестина, через неврожай. Вони оселилися в Єгипті, але там були поневолені як покарання за те, що перестали вірити в Бога. У цій ситуації Бог з'являється Мойсею і доручає йому вивести народ з Єгипту та повернути його до землі Ханаан, до свободи. Мойсей зустрічається з фараоном, який відмовляється відпустити ізраїльтян із рабства. Тоді Мойсей просить Бога наслати кари на фараона та Єгипет. Бог посилає такі кари, як дощ із крові, жаб, вошей, мух, мор, виразки, град, сарану, темряву і нарешті смерть первістків Єгипту.
Щоб захистити себе, ізраїльтяни приносять в жертву ягня і мажуть його кров'ю свої дверні косяки, позначаючи, що їхні будинки будуть врятовані від цієї останньої кари, тоді як єгипетські первістки помирають. Ці кари врешті-решт стають надто тяжкими для фараона, і він наказує Мойсею вивести ізраїльтян із Єгипту. Але коли вони вирушають у свою подорож, фараон передумує і женеться за ними з армією. Бог втручається, розділяючи Червоне море, щоб ізраїльтяни могли безпечно його перетнути. Коли армія фараона намагається їх переслідувати, Бог знову змикає воду, і вся армія тоне. Таким чином, юдеї продовжують свою подорож до землі Ханаан. На згадку про це святкується Песах, що є юдейським Великоднем. Під час Песаху відзначають звільнення від рабства в Єгипті. Важливою частиною святкування є заборона на вживання квасного хліба, і замість нього їдять неквасні хліби, які називаються маца. Це символізує поспіх, у якому ізраїльтяни покидали Єгипет, не маючи часу дати тісту піднятися. Песах нагадує не лише про важливість свободи та боротьбу проти рабства, але також про необхідність пам'яті минуле. Саме через ці релігійна історія залишається живою. Після цього починається дуже довга подорож – 40 років мандрівки. Чи це було точно 40 років, є предметом дискусій, оскільки число 40 на староєврейській мові могло означати просто дуже тривалий час, тож це не обов'язково були саме 40 років. Але в Біблії сказано, що мандрівка тривала 40 років. Під час цієї подорожі Мойсей піднявся на гору Синай, де зустрівся з Богом і отримав кам'яні скрижалі. На цих скрижалях були написані 10 заповідей, наприклад, заборона мати інших богів, що підкреслює монотеїзм. Також там були заповіді, як от не вбивати, не чинити перелюбу тощо. Одночасно було укладено новий союз між Богом і юдеями. Бог знову пообіцяв захищати юдеїв, а в обмін вони мали поширювати його послання. Цей союз став основою юдаїзму перед тим, як ізраїльтяни зрештою досягли обіцяної землі. Хто вважається юдеєм, це не таке просте питання, як може здатися. Це залежить від того, кого запитати. Деякі стверджують, що людина, яка ідентифікує себе як юдей, тобто проголошує себе юдеєм, вважається такою. Інші з більш консервативними поглядами вважають, що для того, щоб бути юдеєм, потрібно мати юдейську матір. Вони вірять, що юдаїзм передається по материнській лінії. Тобто, якщо у вас є юдейська мати, ви автоматично вважаєтесь юдеєм. Важливо пам'ятати, що юдеї – це як народ, так і релігія, що робить питання більш складним. У нас також є священні писання юдаїзму, і важливо мати про них уявлення.
По-перше, є Танах, юдейська Біблія. У християнській Біблії це відповідає Старому Заповіту, який є першою частиною. У Танасі є, зокрема, Тора, що містить 5 книг Мойсея, які описують його життя. Завдяки цим книгам ми маємо розповіді, які ми щойно обговорили. Вся ця мудрість записана в Торі, і там також є 613 заповідей і заборон, які регулюють, що можна і чого не можна робити. Є також Талмуд, що складається приблизно з 6000 сторінок. Талмуд – це збірник текстів, які допомагають тлумачити Танах. Якщо щось у Танасі незрозуміло або складне для розуміння, можна звернутися до Талмуду, щоб отримати керівництво щодо того, як інтерпретувати юдейську Біблію. Однією з багатьох заповідей стосуються юдейських харчових законів, які регулюють, що можна і чого не можна їсти. Не дозволяється їсти будь-яке м'ясо, тварини повинні бути травоїдними, жуйними і мати роздвоєні копита, щоб їх м'ясо вважалося дозволеним за цими правилами. Чи можна тоді їсти свинину? Ні, оскільки свиня не є жуйною твариною, її м'ясо не дозволене. Ні, не можна їсти свинину, оскільки свиня не є жуйною твариною. Важливо знати про це. Юдеї, які дотримуються всіх правил, тому не вживають свинину. Метод забою в юдаїзмі також дуже специфічний. Тварин не можна оглушувати, і сам процес забою передбачає, що різник робить надріз на горлі тварини, щоб кров витекла. У юдаїзмі вірять, що душа міститься в крові, тому вживання крові вважається недоречним. Після забою м'ясо солять, щоб видалити всю кров. Цей метод забою заборонений у Швеції, тому якщо правовірний юдей хоче їсти м'ясо, забите за цим методом, його потрібно імпортувати з країни, де це дозволено. Це дуже особливий метод, якого деякі юдеї суворо дотримуються. Після забою м'ясо занурюють у солону воду, щоб видалити всю кров, оскільки в юдаїзмі вважається, що душа міститься в крові. М'ясо з кров'ю не вважається чистим. Дозволена їжа називається кошерною, а правила, що регулюють це, кошерними правилами. Заборонена їжа називається треф. Існує також особливе правило щодо м'яса та молока. У Торі тричі згадується, що не можна варити козеня в молоці його матері. Змішувати м'ясо та молочні пропизи. На тлі ми бачимо юдейську кухню, де, зокрема, є два холодильники та морозильники. За текстом також видно дві посудомийні машини та дві окремі колекції каструль і кухонного приладдя. Це зроблено тому, що згідно з юдаїзмом м'ясо і молоко не можна змішувати. Юдеї, які суворо дотримуються цих правил, забезпечують повне розділення м'яса та молока, навіть у холодильнику.
Отже, є окремий холодильник для м'яса і окремий для молока. Та ж сама принципова відмінність стосується кухонного приладдя, окремі каструлі та інше начиння для м'яса та молока, а також окремі посудомийні машини. Це робиться тому, що про це написано в Торі, і вважається дуже важливим ретельно дотримуватися цього правила. Синагога – це юдейський еквівалент церкви. Шведською вона називається синагога. Тут ми бачимо синагогу, і якщо я не помиляюся, це синагога в Стокгольмі. У синагозі чоловіки носять кіпу, маленьку шапочку, яку видно праворуч на зображенні. Кіпа носиться для того, щоб між людиною і Богом завжди було щось, символізуючи пошану. Залежно від синагоги, чоловіки і жінки можуть сидіти окремо. Це зроблено для того, щоб чоловіки та жінки не відволікали одне одного під час служби і могли повністю зосередитися на Бозі. Ми раніше говорили про юдейське свято Песах, тож тепер поговоримо про Шабат. Шабат – це день, який юдеї святкують кожного сьомого дня. Згідно з біблійною історією створення світу, Бог відпочив на сьомий день після того, як створив світ за 6 днів. Юдеї слідують цьому прикладу, утримуючись від роботи та подорожей з вечора п'ятниці до вечора суботи. Існують різні тлумачення того, що вважається роботою. Деякі вважають, що не можна готувати їжу під час шабату, і все має бути підготовлене заздалегідь, тоді як інші забороняють такі активності, як гра у футбол чи інші заняття. Ступінь суворості у дотриманні шабату може відрізнятися серед різних юдеїв, але шабат відіграв важливу роль у збереженні єдності родин та юдаїзму протягом історії. Як ви, напевно, знаєте, юдаїзм має дуже важку та трагічну історію переслідувань і страждань, і шабат допомагав юдеям зберігати свою віру та традиції впродовж віків. У юдаїзмі також є бар і бат-міцва, що є перехідним етапом від дитинства до дорослого життя, подібно до християнської конфірмації. Після цього обряду людину вже не вважають дитиною, а дорослим. Під час бар або бат-міцви беруть участь у богослужінні та читають уривки з Тори. Після цього відбувається святкування, яке символізує досягнення цього віку та визнання людини дорослою. Бар-міцва проводиться для хлопчиків у 13 років, а бат-міцва для дівчаток відбувається в 12 років, тобто на рік раніше. І перш ніж ми перейдемо до різних напрямків юдаїзму, хочу звернути увагу на дуже важливий аспект – Стіна плачу. Шведською це називається Klagomuren. Стіна плачу є частиною старого міста в Єрусалимі та є священною для юдеїв. Важливо зазначити, що це місце також важливе для мусульман, оскільки поруч зі стіною плачу розташовані інші релігійно значущі місця, як от купол скелі та мечеть Аль-Акса. Стіна є залишком храму, зруйнованого римлянами в 70 році нашої ери, і вважається, що тут присутність Бога є особливо сильною.
Стіна плачу є важливим символом юдейської історії та переслідувань, нагадуючи про руйнування храму та стійкість єврейського народу протягом століть. Є традиція класти молитви в щілини стіни плачу з надією отримати допомогу та керівництво від Бога. Ці молитви є способом підтримувати особистий зв'язок із Божественним, і багато відвідувачів та віруючих з усього світу надсилають свої молитви на це місце. Стіна плачу надзвичайно важлива для юдеїв у всьому світі, як символ віри та ідентичності, а також як спосіб пам'ятати і радість, і біль в історії єврейського народу. Якщо ми переходимо до різних напрямків юдаїзму, важливо спочатку зрозуміти, що таке релігійний напрямок. Я зазвичай пояснюю це так. Можна уявити, що стовбур дерева представляє основний юдаїзм. З часом дерево росте, і на ньому з'являються гілки, які символізують різні напрями в юдаїзмі. Хоча ці напрями відрізняються один від одного в певних аспектах, вони мають спільну основу, але зосереджуються на різних традиціях та цінностях. Напрямки, про які ми говоритимемо, це реформістський юдаїзм, ортодоксальний юдаїзм, консервативний юдаїзм та культурний юдаїзм. Ці напрямки виникли через те, що євреї жили в багатьох різних місцях і часто поряд з іншими релігіями, що безумовно вплинуло на їх традиції та дало нові ідеї. З часом також змінюється інтерпретація релігії. Закони, написані 2000 років тому чи навіть раніше, можуть здаватися не такими актуальними сьогодні, як тоді, коли вони були створені. Натомість можна вирішити зосередитися на інших важливих законах і цінностях, які здаються більш актуальними. Перше, на чому ми зосередимося, це реформістський юдаїзм. Шведською «Reform Judendom». Reform означає перетворювати, і це вказує на те, що в цьому напрямку не завжди суворо дотримуються всіх стародавніх правил. Натомість вважається, що релігія повинна змінюватися та адаптуватися до сучасного часу, щоб краще відповідати нинішньому суспільству. У реформістському юдаїзмі, наприклад, вважають, що чоловіки та жінки можуть молитися разом, оскільки обидві статі здатні одночасно перебувати в одному приміщенні і зосереджуватися на Бозі. Ще один важливий аспект – наявність жінок-рабинів. Рабин у юдаїзмі – це свого роду священик, і в реформістському юдаїзмі вважається, що жінки можуть виконувати цю роль, що не приймається в усіх напрямках. Отже, реформістський юдаїзм підкреслює, що релігія не обов'язково має суворо дотримуватися первісних правил, а може змінитися та адаптуватися з часом. Якщо порівняти реформістський юдаїзм з ортодоксальним, вони майже протилежні. Шведською це називається ортодокс. Ортодоксальний юдаїзм дотримується початкового вчення і вважає, що священні тексти, такі як Тора, не можна переосмислювати. Все, що написано в Торі, слід виконувати ретельно, тому, наприклад, правила кашруту дотримуються дуже суворо. Як ми вже згадували, це може означати, що на кухні є дві окремі системи посуду, щоб не змішувати м'ясо та молоко.
В ортодоксальному юдаїзмі також велика увага приділяється традиціям. На богослужіннях жінки сидять окремо від чоловіків, зазвичай на балконі, і немає жінок-рабинів. Тут правила дотримуються точно так, як вони написані у священних текстах, без жодних відхилень. Ще однією помітною традицією в ортодоксальному юдаїзмі є те, що деякі чоловіки відпускають волосся на скронях, формуючи пейси. Це ґрунтується на правилі Тори, яке забороняє стригти волосся на скронях. Ортодоксальний юдаїзм дотримується правил буквально і не має місця для їх переосмислення. Якщо ми розглянемо проміжний варіант між реформістським і ортодоксальним юдаїзмом, це буде консервативний юдаїзм. Шведською це називається консерватив юдендом. Його можна уявити як консервну банку, де намагаються зберегти якомога більше, як і підказує назва. У консервативному юдаїзмі вважається важливим дотримуватися початкових правил, але допускається певна переінтерпретація Тори, якщо це дійсно необхідно. Однак бажано уникати цього і вносити зміни лише тоді, коли це абсолютно потрібно, наприклад, щоб пристосуватися до змін у суспільстві. Більшість правил суворо дотримуються, але є певна гнучкість щодо адаптацій. Наприклад, у консервативних синагогах жінки часто мають окремі лави, де вони сидять відокремлено від чоловіків, але не на балконі чи за ширмою, як у ортодоксальному юдаїзмі. У консервативному юдаїзмі також є жінки-рабини, що робить його проміжною ланкою між реформістським і ортодоксальним юдаїзмом. Останній напрямок, який ми розглянемо, це культурний юдаїзм. І багато хто з вас, можливо, може з цим ототожнитися. Тут йдеться про те, що людина може не вірити в Бога або не відвідувати богослужіння, але все одно брати участь у юдейській культурі. Вони святкують юдейські свята, насолоджуються традиційною їжею та беруть участь в інших культурних аспектах, але без прямої релігійної прив'язаності. Це можна порівняти з тим, як багато шведів святкують Різдво. Не всі, хто святкує Різдво, обов'язково вірять у Бога або ходять до церкви, але вони цінують культуру свята, їжу, спілкування та час із сім'єю. Так само культурні юдеї можуть насолоджуватися юдейськими святами, традиціями та сімейною атмосферою, не обов'язково вірячи в Бога або беручи участь у релігійних церемоніях. Це більше про культуру та спільність, ніж про особисті стосунки з Богом. Ми повинні завершити коротким оглядом історії єврейського народу. Є інше відео, яке детальніше розповідає про Голокост, тому якщо ви хочете дізнатися більше про це, радимо переглянути його. Однак ми все ж торкнемося кількох важливих понять. Одне з ключових понять в історії єврейського народу – антисемітизм, тобто ненависть до євреїв. Євреї зазнавали переслідувань і страждань протягом більшої частини своєї історії. Наприклад, коли римляни завоювали Ізраїль, багато євреїв були змушені жити розсіяно по всьому світу, що називається діаспорою. Через це багато євреїв сьогодні проживають у різних частинах світу.
Ми також повинні згадати Голокост, що стався в 1930-40-х роках у нацистській Німеччині. Під час цієї трагедії було здійснено геноцид, у якому 6 мільйонів євреїв були вбиті разом з іншими групами. Після Другої світової війни і Голокосту у 1948 році за допомогою ООН було створено єврейську державу Ізраїль. Це, однак, призвело до конфлікту, оскільки планувалося створити дві держави – одну для євреїв, а іншу для палестинців. Конфлікт розпочався відразу і триває й досі, більш ніж через 70 років. Тепер, коли ми завершуємо це відео, є кілька важливих моментів, які ви повинні запам'ятати. По-перше, не забувайте про значення Авраама і Мойсея, двох ключових постатей в юдаїзмі, які сформували ранню історію та віру релігії. По-друге, пам'ятайте про основи юдаїзму, хто вважається юдеєм, важливість священних писань, таких як Тора та правила харчування, які визначають, що є кошерним. Нарешті, не забудьте про чотири основні напрями в юдаїзмі – реформістський, ортодоксальний, консервативний і культурний. Кожен напрямок пропонує унікальну перспективу на те, як єврейські традиції та вірування практикуються сьогодні. Якщо вам потрібно освіжити пам'ять з будь-якого з цих питань, не соромтеся переглянути відео знову. Дякуємо, що дивилися, і коли будете готові заглибитися в ці теми, натисніть тут угорі, щоб продовжити навчання.